От ви мені скажіть, що у нас має в державі нарешті статися, щоб у нас хабарники нарешті почали реально сидіти у в'язниці, отримали реальні строки? Пам'ятаєте ось цей нещодавний скандал, який був з головою Хмельницької МСЕК, медико-соціально-експертної комісії, в будинку якої знайшли шість мільйонів доларів готівкою? Так от, щоб ви собі розуміли, видання «Економічна правда» порахувала, що з початку Великої війни взагалі в реєстрі судових рішень є двісті шістнадцять вироків, пов'язаних з діяльністю МСЕК. З них сорок чотири вироки – це стосовно півсотні членів МСЕК і лікарів. З них за тридцятьма двома вироками підсудні визнані винуватими. За шістьма вироками присуджено до позбавлення волі, тоді як решті всього-навсього штраф чи заборона обіймати посаду. Лише два, два вироки – це позбавлення волі без умов. Але щоб ви собі розуміли, ці вироки були оскаржені в апеляції, і тому жодного реального вироку у нас немає.